Привіт, дівчата! Мене звати Аня, і сьогодні, як і обіцяла, відео буде присвячено виборі лампи для манікюру. Багато початкових майстрів не знають, на що звертати увагу в лампах, і обирають лампу суто за кількістю ватів. Думаю, що чим більше, тим краще. Це не так. І сьогодні ми будемо розбирати, на що варто звернути увагу і купити лампу так, щоб вона відслужила і не викинути гроші на вітер. А ви на каналі Анна Коб. Поїхали! Не завжди вати – це найголовніший критерій. Наприклад, у мене стоїть лампа на сто вісімдесят ват, сто п'ятдесят, п'ятдесят і двадцять чотири вати. Саме важливий критерій – це діоди в лампах, скільки їх в лампі і де вони розташовані. Так як в лампі може бути шістнадцять діодів і може бути шістдесят чотири. Так скільки повинно бути діодів в лампі? В ідеалі, якщо ви працюєте на потік, не для себе і для подружок декілька разів на місяць, у вас кожен день є клієнти і вам потрібно постійно використовувати лампу, то в лампі повинно бути від тридцяти діодів. Чому? В мене в руках лампа sun x сім max, і тут п'ятдесят сім діодів. Тут немає сліпої зони на великому пальчику, тому що в центрі йдуть діоди. Тобто, коли ми просушуватимемо великий палець і покладемо його в лампу, то ми можемо бути впевненими в тому, що пальчик просохне, тому що немає сліпої зони в центрі. Що робиться, коли є сліпа зона? Ось тут є тільки вентиляційні отвори, але немає діодів. Коли ми будемо ставити пальчик, він не буде просихати повноцінно, тобто в нас буде проблема з непросушеним гель-лаком або будь-яким іншим матеріалом. А це ж, звісно, відшарування, хімічні опіки і покриття, що лопнуло. І, звісно, клієнт до вас не повернеться ніколи. Так що лампи, де немає в центрі діодів, ми не беремо. Беремо лише в такому варіанті, якщо ви працюєте для себе, тобто один раз в місяць ви відкриваєте цю лампу, дістаєте з упаковки, просушуєте собі ручки, тоді так, для себе такі лампи цілком підходять. Яке повинно бути розташування діодів? Все дуже просто. В центральній частині, де ми просушуємо великий пальчик, зазвичай майстри підсовують лампу на край столу і тоді ставлять пальчик. Ось в цій зоні зверху лампи повинно бути не менше десяти діодів. Далі наявність сліпих зон з боків лампи.
Тут на кожному такому маленькому відсіку є по три діоди. Це дуже мала кількість діодів, так як буде просто елементарно мало світла, мало ультрафіолету для просихання гель-лаку і тим більше вже не кажучи про гелі і акригелі і тому подібне. Такий варіант також підходить для себе. Це відмінна лампа, це одна із моїх перших ламп, чого я починала, і тому і виглядає як старенька лампа. Але так як у мене не було ні потоку, ні клієнтів, то по суті я робила собі манікюр і декільком подругам. Так що такої лампи мені тоді було достатньо. Але зараз, коли є вже трішки досвіду і є клієнтська база, я беру собі лампи такі як sun ікс п'ять і sun x сім. Для чого? Бо там добре розташовані діоди, добре розташований датчик руху, зараз ми це обговоримо, і, звичайно ж, кількість діодів. А тільки тоді звертаємо увагу на вати. Якщо кількість діодів більша тридцяти, то ват може бути і двадцять чотири, і сорок вісім, і шістдесят чотири, і сто п'ятдесят, і сто вісімдесят, і всі двісті сорок. Лампа, де є шістдесят діодів, або хоча б тридцять п'ять або сорок, буде відмінно просушувати матеріали навіть з двадцяти чотирьох ват. Це буде просто ідеальний варіант, так як буде багато світла надходити від діодів. Зараз ми поговоримо про розташування датчика наявності руки. Датчик наявності руки – це ось ці дві чорні крапки на лампі. Навіщо він потрібен? Для майстрів, якщо ви працюєте на потоці, то там важлива кожна секундочка. І кожен раз натискати ось так ось ці кнопочки і забирати свою руку – це не варіант, так як ми втрачаємо просто час і затягуємо свою роботу, і, звичайно ж, клієнта теж. Він повинен бути не надто високо і не надто низько. Здається, все банально, але звертайте увагу на розташування саме датчика. В цій лампі він розташований дуже глибоко. І якщо нам потрібно буде просушити один великий пальчик, то вона просто не ввімкнеться. Вам потрібно буде нажимати щоразу кнопочку, щоб включити лампу, так як просто датчики не спрацьовують на великий пальчик, якщо вони посаджені дуже глибоко в лампі. Те ж саме відбувається, якщо датчик стоїть дуже високо в лампі. Ну, тут в мене такої немає, тому орієнтуйтесь вже на те, що датчик від лампи повинен бути на сантиметр приблизно висоти. Це чудова відстань, щоб лампа спрацьовувала автоматично.
Ще один дуже важливий критерій в лампи – це режим пониженої потужності лампи самої. Для чого він потрібен? Є клієнти з дуже чутливою пластиною, або бази кислотні, або гелі кислотні. От вони дуже печуть в лампі. Ось тоді ми і вмикаємо понижений режим. Він зазвичай йде на дев'яносто дев'ять секунд або на сто двадцять секунд. В лампі sun ікс сім і sun x п'ять він йде по наростаючій. Тобто кладемо ручку в лампу, вмикаємо понижений режим, і він потихеньку піднімає потужність для хорошої просушки матеріалу. Загалом то лампи діляться на три типи. Це ультрафіолетові лампи, які я вже так вважаю, що майстри не використовують, так як ультрафіолетові лампи просушують лише бази, кольори, легкі якісь гелі камуфляжні, але вони не будуть сушити такі матеріали, як акрігелі, гелі для нарощування, гелі для укріплення. Ось такі матеріали не просихають в ультрафіолетових лампах. Є ледовські лампи, в яких просихає і те, і інше. Тобто просихають і бази, і гелі, і акригелі. І є гібридні лампи, що поєднують в собі ультрафіолет і світлодіоди. Це самі найідеальніші, це лампи нового покоління, і на них працюють зараз всі майстри. Гібридні лампи – це і дуже хороший вибір для майстра, як новачка, так і для професіонала. Вибирати, звичайно, нам потрібно, виходячи зі своєї клієнтської бази і зі свого клієнтського потоку. Тобто, якщо у вас є десять дівчаток на тиждень, то, в принципі, лампа, де є тридцять діодів і є двадцять чотири вата або ж сорок вісім, такої цілком достатньо. Але якщо у вас клієнтська база така, що ви по чотири дівчинки відпрацьовуєте в день, то тут вже потрібно варіант посуровіші, такі лампи прослужать вам довше і працювати вам буде на них зручніше. І, звичайно ж, це заощадить час роботи. Так як всі матеріали будуть відмінно просихати, і це вам буде дарувати тільки одне задоволення. Ні в якому разі не купуйте лампу, якщо ви заходите в магазин і запитуєте продавця, яка в них хороша лампа, і він вам відповідає, та в принципі всі. Все, можете розвертатися сміливо і йти з того магазину. Не звертайте увагу на дизайн. Вам працювати не з дизайном лампи, а з самою лампою. Тобто вам потрібна її потужність, її діоди, і таймер, і все таке. Є додаткові фішечки в деяких лампах. Це в лампі sun x п'ять Це кулер на задній частині лампи. Для чого він потрібен? Під час просихання, якщо ви працюєте конвейерним шляхом, то лампа починає нагріватись, нагріваються діоди і сама лампа починає нагріватись. Що відбувається при нагріві лампи? Продуктивність лампи і потужність лампи падають на п'ятнадцять відсотків. Це не критично, але якщо у вас лампа стоїть на п'ятнадцять діодів або на двадцять діодів, тоді так, буде погано і, звичайно, різницю ви відчуєте, як лампа сушила на початку процедури і як вона сушить в кінці. Тому в деяких лампах є кулери, і це дуже хороша фішка в лампі, тому що лампа не перегрівається і її продуктивність не падає, і все йде дуже добре. Але це додатковий, це не основний критерій. Тобто не потрібно заходити в магазин і питати одразу, чи є в них лампи з кулером. Ні, це додаткова функція лампи, і вона не є обов'язковою. Так що, якщо вам підходить лампа за всіма попередніми критеріями і в ній ще є кулер, супер, чудово, це просто ідеальна лампа. В багатьох лампах, напевно, вже у всіх лампах, є така функція, як запам'ятовування таймером. Тоді ви натискаєте на кнопочку, де пише тридцять, декілька секунд тримаєте і відпускаєте. Лампа автоматично запам'ятовує те, скільки був останній таймер, і вже наступний раз, коли клієнт ложить ручку, вона вмикається на той режим, на який ви встановили. Це десять або тридцять, або шістдесят, або сто двадцять секунд. Для чого він потрібен? Якщо ви встигаєте за тридцять секунд профарбувати одного пальчика і поміняти їх місцями, тоді так, тоді вам потрібен цей таймер, щоб продуктивність лампи не падала, щоб вона так сильно не нагрівалася і взагалом, щоб лампа прослужила довше, краще все-таки включати запам'ятовування таймером. Тепер поговоримо про ціни на лампи. На китайських ринках лампа варіюється від п'яти доларів до ста доларів і навіть більше. Ну, я думаю, що туди не варто заходити, так як це вже ви платите за бренд самої лампи, де краще купувати лампи. Звичайно, якщо у вас є перевірений сайт, припустимо, як Sun або будь-яка інша марка, то це добре, бо на них ще адекватні ціни, поки що вони коливаються ось в таких межах, які я вже сказала.
І
Якщо купуєте лампу дешеві, такі як за п'ять доларів, припустимо, або є навіть за три долари на Аліекспресі, то будьте готові для того, що ви її включите, один раз зробите собі манікюр і на цьому закінчиться. Тому, якщо ви хочете працювати на поток, то ваша цінова категорія від вісімдесяти доларів. Цього достатньо, щоб купити хорошу лампу, яка довго прослужить вам. А тепер підсумовуємо наше відео. Що головне в лампі, якщо ви працюєте на потік клієнтів? Це кількість діодів, вона повинна бути не менше тридцяти. Потужність лампи буде ідеально, якщо вона буде на шістдесят чотири вати, це буде чудово. Наявність пониженого режиму, відсутність сліпих зон в лампі, особливо на великому пальчику, і, звичайно ж, датчик наявності руки, щоб він був розміщений правильно, щоб при контакті з лампою вона вмикалась автоматично. Ось і все. Вам велике спасибі, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі, якщо воно було вам корисним. А з вами була Аня і до нових зустрічей!